Урок «Я пізнаю світ», тиждень дванадцятий, урок сто перший, сторінка сьома. Тема нашого уроку «Мандрую Україною. Діагностувальна робота з географії». Отже, сьогодні на уроці ми маємо з вами написати діагностувальну роботу з географії і продовжити знайомитися з словами частини мови займенник. Почнемо з повторення вивченого на попередніх уроках.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось така вона гарна наша країна Україна. Виконайте діагностувальну роботу з географії. Поставте відео на паузу, візьміть листочки і виконайте роботу. <clears throat> А ми продовжуємо працювати далі. Завдання шосте. Прочитай афірмації пошепки разом з диктором. Завдання шосте.
Я прагну гарно вчитися. Мій успіх залежить від мене. Мої друзі завжди прийдуть мені на допомогу. Моя родина радіє моїм досягненням.
Виконаємо завдання у зошиті. І так, зверніть увагу на слова, які виділені синім кольором. Я, мій, мої, моя. Якою частиною мови є слова, які вказують на предмет, особу, але не називають їх? Це займенники. Правильно. Пограємо в гру «Спіймай займенник». Диктор зараз називатиме займенник. Як тільки ви його почуєте, плесніть у долоні. Диктор називатиме не тільки займенники, а і інші частини мови.
Пограймо в гру «Спіймай займенник». Щоразу, як називатимуть займенник, тихенько плесни в долоні. Я, мої, Карпати, ти, друг, моє, ваш, воно, батьки, гори, ваше, рівнинний, вони, подорожувати, його, карта, її, географія, географічний, їхній, ми, наш, вчити, вона, мандрівка, другий, моє, наше, успішний, мій, успіх, я.
І так, <clears throat> займенниками є слова, що вказують на предмет, особу, кількість, але не називають їх. Я, мої, ти, моє, ваш, воно, ваше, вони, його, її, їхній, ми, наш, вона, моє, наше, мій, я. Всі ці слова вказують на особу, на предмет, на кількість, але не називають їх. Попрацюємо далі у сторінками нашого зошита. Підпишіть малюнки, ставивши пропущені займенники за зразком. Я, мій успіх, ти, твій успіх, ви, ваш успіх, його успіх, а його – це форма він, її успіх – вона, воно – його успіх, вони – їх успіх, ми – наш успіх. Ми бачимо зміни форми займенника. Завдання десяте. Визнач, скільки займенників, прислівників, прикметників і числівників у рамочці. І так почнемо рахувати займенники. Будемо обводити їх. Займенник ми. Ще шукаємо займенник. Він. Твоє. Ми маємо всього три займенники. Шукаємо прикметники. Будемо їх підкреслювати. Прикметники – слова, які означають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка. Яка блакитна, яка довга. Прикметників всього два. Тепер шукаємо слова, що є числівниками, що означають число. Будемо їх закреслювати. Числівники сто, котра друга, скільки чотири. І так, числівників у нас також три. Потренуємося виконувати швидко завдання від Бубу. Додаємо і віднімаємо число дев'ять і один. Перший приклад.
Та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І так, маємо відповідь першого приклада п'ятдесят дев'ять. Раунд два. Відповідь тридцять сім. Наступний раунд. Раунд три. Ви отримали результат дев'яносто один. Перевіряємо п'ятдесят дев'ять, тридцять сім і дев'яносто один. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами писали діагностувальну роботу з географії, а також працювали над словами, що належать до частини мови займенник.